Вітаю! Ви на каналі Життя сільської жінки. Чому я починала знімати YouTube? Ну, давайте так, чесно, откровенними будемо перед собою, перед глядачами. Раз я побачила відео, де там кореянка год 80 розказувала, як вона почала знімати YouTube для просто навіть не знала, що буде монетизація, і потім їй начислили гроші. І це були дуже хороші гроші, ну це ж не я ж не учла, що це було в Кореї, а не в Україні. І вона всіх закликала знімати ютуб. Ну, думаю, і я ж зніму свій ютуб, і мені ж ютуб почне платити якусь копійку. Ти що, це ж класно. Ну, не тут то було. Вообще, я зняла несколько відео і що то ще ожидала. Потім якось остыла до цього, видалила вже ці відео, вони були такі позорні. Я подивилася, мені так стало страшно, стыдно за них взагалі-то. Думаю, ні, це не моє. І ви знаєте, я дуже жалкую. От дуже, дуже, от слова дуже я жалкую, що я бросила тоді знімати відео. Це було, треба подивитися, коли це було, вже дуже давно було. А потім ще раз була попытка теж знімати відео. Ну, вже тоді я передивилася ютуберів, послухала, як це правильно робити, подивилася таку саму тему сільську, як я знімаю, і почала потрошечку знімати. Ви знаєте, мене це так втягло. Я людина трошечки творча, і знаєте, як ото Люба Успенська співає, «Это удивительный был аттракцион». Монтаж, озвучка, склеювання цих кадрів. Це дуже цікаво. Я навіть не розумію, як от є блогери, які кажуть: ой, дуже важко, дуже. У мене, я не знаю, я все роблю на ходу. Я можу так, зняти відео, я його 2 минути знімаю і зразу викладаю. Даже продивилася без монтажа. От я хочу знімати відео, щоб воно було чесно, без прикрас, без різних там. Ось, я перекосила камеру і тепер буду показувати вам, мабуть, косо. Отак треба вирівняти. Оце тобі треба вже оці кадри вирізати. Ну, я їх вирізати не буду.
Хай буде як буде. Тому що ще чого, друга причина, чого я поняла, що мені треба знімати відео. От ви представляєте, колись через время ми самі ж сядемо і будемо передивлятися через років 5-10, якщо Бог дасть дожить, будемо передивлятися свої відео. Потім будуть це дивитися наші діти, потім нас не стане, будуть дивитися наші внуки. От мені так зараз би хотілося подивитися, як жили мої дід з бабою, прадід з прабабою. Мама розказує. Ну, розказ це да, ти уявляєш. А представляєте, якби ми подивились, як вони збирали колоски на полі, як вони ту свиню в хаті, як мама розказувала, ховалися, щоб не побачили, не забрала совєтська власть ту свиню, і дід закривав усі вікна, і кололи свиню в хаті, і смалили її, щоб не забрали ту свиню. Представляєте, як це було? А якби це знімали тоді, це для нас би було дикість. Ну да, ми зараз бачимо документальні фільми. Ну це ж чужі люди, як кажуть, а то свої, своя рідня. От, як мама розказувала, що було у неї п'ятеро дядьків, які всі погибли на війні, а останнього п'ятого прийшов, він був у партизанах, і він прийшов додому ночі провідать батьків з лісу. І потім вранці батьки встали, і це дід з бабою, виходить, ні, тітка з дядьком мамині, встали вранці, а він на кущах лежить застрелений, німці його застрелили. Ой, ну, звісно, оце причина, яка хочеться ще, щоб наші діти і внуки побачили, як ми жили. Звісно, через років 10, 20, 30 вони вже жити будуть по-другому, зовсім по-другому. Краще, гірше, ну ми надіємося на краще, звичайно. Ну, вони будуть бачити, як ми жили, і ви висновки з цього робити. Це друга причина. Третя причина, я вам скажу, що через оці соцсеті, особливо, я не знаю, як через YouTube, тому що я тільки починаю, можна сказати, це в мене молодий канал. Ну, у мене є TikTok аккаунт, де я виставляю свої зефірні роботи. У мене ще таке хобі, воно мені допомогло вийти з депресії, зефір, коли помер мій чоловік. Тоже колись розкажу. І я виставляю там свої зефірні роботи, мені сподобалося це діло. Я дуже багато познайомилася з багатьма цікавими людьми, майстринями зефірними.
Через соцсеті, через TikTok. Не було б TikTok, я б цих людей не знала, я б не навчилася це робити. Це дуже важливо. Я надіюся, що і через YouTube я також знайду своїх однодумців, у кого зо мною однакові інтереси. Дивіться, уже на сьогоднішній день в мене аж 32 підписчика. Це, казалось бы, ну зовсім капелька, 32. А якщо візьміть оці 32 людини і поставте в кімнаті в одній, яка це, і скільки це багато людей, і з кожним можна поспілкуватися. Це ще одна причина вести YouTube. Ще причина вести, це вже четверта, мабуть, це бізнес-план. От через TikTok у мене і замовляють люди букети, а так ніхто б не бачив. Ну як? Ну, звісно, ніхто б не бачив. Ну хто б бачив? Тільки свої рідні й близькі фотографії, з якими б я ділилася. А так бачить вся Україна вже. От. І от на YouTube також уже в мене, <laughs> можна сказати, бізнес зробила. Пам'ятаєте, не, ну, може, хто не бачив, не пам'ятає, а хто дивиться мої відео, там я за петрушку розказувала, як я вирощую петрушку. І от, що б ви думали, моя знайома, з якою я давно не бачилась, побачила це якось відео якимсь боком, каже: Я тебе по голосу узнала». А вона не замовляє, а купляє кожну осінь багато зелені, каже, і заморажує, поки вона дешева, вона дуже любитель зелені. І замовила в мене велику кількість петрушки, каже, яка різниця, де я буду купляти, чи на ринку, і то я не знаю, в кого я купляю. Каже, я знаю, що ти держиш коровку, в тебе земля без хімікатів. І на майбутнє, каже, я буду сажати всяку зелень, я буду в тебе купляти і заморажувати, і взагалі в течение всього сезону, яка буде. От бачите, я вже бізнес зробила на Ютубі, можна сказати. Хоч і місний, але все одно. Так, і вже я менше буду стояти на ринку і менше буду продавати цю зелень. Ось так. Ну і я вам чесно скажу, мені дуже приносить задоволення, я просто вже влилася. Це як азартна ігра. Уже це, виходить, вже від цього не відчепишся, мені здається. Це щось Щось захватуюче по-українськи, як захоплююче, захоплююче, да. От. Так що ведіть, починайте вести Ютуб. І я дуже жалкую, що я не почала його раніше. Ну, 62 роки, ну і що ж, ну будемо жити далі. Жизнь не стоїть на місці і ждать нас не буде, життя ждать не буде зовсім, нікого, ні одної секундочки, воно йде. Скільки нам там одведено, ну нічого. Скільки буде, стільки буде. Просто сісти і ждать кінця не можна. Займаємося. Хто не знає, чим я займаюся, подивіться і підписуйтесь, будь ласка. Я в цьому році взяла бройлерів. Раніше я цього не робила. Колись давно один раз було. Ну, в цьому році я вже серйозно хочу і собі допомогти, дітям трошки. Подивимося, як воно вийде. Ну, поки виходить, я вам показую, значить, виходить. Держу одну коровку, потім розкажу, держали багато коров з чоловіком. Ну, залишилась одна, тому що я одна залишилась і більше я не потягну. Мені достатньо. І не знаю, чи буду я далі її держати. Ну, подивимося. Городи. Ну і плюс, я ж вам кажу, зефірні квіти — це моє хобі, це моя отдушина. Живу з мамою 82 роки. Е, Слава Богу, вона мені ще трошечки як старається щось допомогти, хоча я на неї трошки гримаю, щоб менше вона брала на себе якісь там. Кажу, сядь і сиди. Я рада, що ти просто біля мене. Ну, ви знаєте, старі люди, вони, закалка в них зовсім друга. А в неї зовсім друга історія, дуже тяжка. Також це потребує віддільного відео, щоб розказати за неї, скільки вона пережила, як вона залишилася живою. Ось так. Дякую вам за увагу. До слідуючих відео.